Я тільки прокинулася. Ла. Відкриваю шторки, от це от таке бачу з вікнами, бачите? Ого! Подивіться на скло. Що це таке? Що це ночі за був шторм, ураган? Капець, все в пилюці. Знов треба перемивати вікна. Але дивіться, який там штіль. Як красиво. У нас тут, оказується, була якась піщана сахарська буря. І всі машини в червоному піску.
Да, да.
А я вчора не виходила з дому. І не знаю, що там <laughs> з, мій, з моєю машиною.
Подивися на машину.
А я і в гараж не поставила, діло в тому, що...
Ой, тільки.
Та-да! Лошадь. Сем!
Привіт, собака. Привіт.
І ще одне мальовниче місце знімаю вам, показую. Там митниця, а там фарватер далі. Катюха, ти сюди. Купатися щас буде.
Тут саме класне місто для купання.
Да. Найтепліша вода за останні сімсот років.
Да, вісімнадцять градусів.
Ну, вісімнадцять градусів – це холодна вода. Блін, скло раз, скло два, воно глянь. Ей, ні, не достану.
Ну, паличку не достане, да?
І... <laughs> Хвиль.
Та ні, тут не достане.
Кеті, отойди. Ні, надо довше. Оце скло достану, дивіться, таке гостре. Угу. Привітик. Я за тобою, гляньте. Ух. Кокусики.
Нет, надо... Та ужас.
Царь гори. Ти. Хопа! Виникло питання. Оце з коряги у цієї проросли віточки. Мама каже, ні, воно окремо. Я кажу, та ні. Оце ж окремо?
Окремо. Таке...
Да. А я думаю, нічого собі прижилося, типу, тут коріння пустило. Там, типу, вивалилось.
Ні-ні-ні, я знаю цю корягу, вона якось не так лежала, мені здається. Наче її хтось перетаскав сюди.
Ну, так течії ж, ураганчики у нас тут були.
Ураганчики, да. Ну як оце, бачиш, перед...
Буся!
Снаряд, изнутри там очень глубокая яма.
Буся!
Да.
А
Буся!
Бусічка, Бусічка, твій
Туда качали песок.
Ой, там так, я говорю, Віка, щас я е, говорю, отам.
м'ячик. А там Фунтик. Так, оце у Бусі два м'ячика, і вона їх умудряється два одночасно всунути в пасть.
Да. Жадні.
А від Фунтика, забрала від Фунтика, бо Фунтик намагається. Буся, винось на берег, буде простіше в рота запхати. І лапкою, лапкою. Да. Прячь, прячь від Фунтика, прячь лапкою під воду, бо от він уже йде.
Всякие фунтики тут потом мячики пропадают.
Хоче твій м'ячик забрати, да. <laughs>
Мячики пропадают.
А та копає. О, все, получилось.
О.
Молодець.
Ще такого не було, ми вже будемо.
Все мячики свои пособирала. Давай побегаю.
Да, все.
Тиринс.
Тормоза включать. Не тільки ж я гавкаю, вон там теж всі гавкають, пішли.
Неси мне мяч. Злобиха, дай мячик.
Жлобіха, дай м'ячик. О, все.
Дай мяч. Все мое. А если
А Фунтик чекає, чекає.
Ага.
<laughs> Дай.
А він ля, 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 хвостик, чик-чик-чик-чик-чик, зараз заберу.
Все, моє не віддам. І в воді ніхто не, не чіпає, да? Добудовують ці комплекси вже. І сюди насипали піску, тут не було його. Досипали до такої глибини. Дивіться, от берег. І отам різко глибоко дуже. Тут буде пляж. Так класно погуляли, вообще шикарно просто. Прийшла, поснідала, попила каву з сусідкою, потренділи. Зараз буду монтувати відео і збиратися на роботу у мене сьогодні. Ой, мені ще треба записати, е, що ми там придумали, дівчатам скинути, щоб відпрацьовували без мене в музичному коледжі. От, зараз це зроблю, а потім буду монтувати влог. У нас Queen пісня Don't Stop Me Now. І от зараз буду <laughs> показувати рухи. Мені треба записати все, як ми придумали. Зараз буде кілька спроб, бо я теж на ходу ще забуваю, що за чим. Надо одним дублем записати, так щоб дівчата потім могли тренуватися без мене.
Подивіться на скло моєї машини. І така вся машина. Да. Ну, так покраще. Так, окуляри вибираю. Мені оці сподобались. Думаю, що їх візьму. І тримаються добре на голові. У мене стерлись окуляри і щось треба дуже швидко. Вдягла ще отакі. В них так зручно. Такі темні, класні. І ці зручні. Так, обрала я отаку модельку. Дуже зручно, дуже приємні, антиблікові, всі діла. Алло? Нет. <laughs> Зайшла в що тут. Думаю, швиденько зараз візьму якусь каву. І застряла там хвилин на двадцять. Хотіла фільтр каву, немає. Американо не хочу, капучино не хочу. Кажу, ну давайте мені капу оранж. Смачненьке. Прекрасна сьогодні погода. Який сонячний, теплий день.
Зараз вже п'ята і все ще тепло. О, о, п'ять двадцять. Мені мають подзвонити, сказати: Вікторія Валерівна, ми вас вже чекаємо. Мене на годину перенесли заняття, попросила погуляти, то я оце й гуляю. Алло? Да, добре. Вікторія Валерівна, минут через десять. Буду потрошку рухатися в бік школи. Я прийшла додому і чую, як вже на березі грає музика, і це так класно. Зараз відкрию вікна і буду насолоджуватись. У мене тут курка, м'ясо по-французьки. Зараз буду вечеряти і проводити прямий ефір в Тік-Тоці. М-м, супер. Всім привіт! У нас новий день. І зараз ще один лайфхак використовую, як зварити яйця, щоб вони потім класно чистились. Значить, треба от сюди їх цокнути, отак ложечкою, так кожне цок, цок, цок. Прям розбила. І тепер сюди, сюди. А що я? Зачем сітечка, якщо можна ложечкою? О! Я думала, сразу буде витікати, бо знаєте, ото коли тріскає яйце, і так блум. Все, залила холодною водою трошки. Тен-тен-тен-тен-тен. Ой, в смядочку, дуже в смядочку. І оце просто шикарно, класно, я вже бачу. Все, відходить. То я дуже люблю яйця в смятку, але я ненавиджу їх чистити через те, що коли вони в смятку і погано чистяться, от зараз шкурочку підсиплю. Я дуже обережна, щоб не проткнути, бо дуже м'якеньке воно, прям дуже-дуже, бачите? Важко чистити в смятку яйця, і я тому їх менше їм. Отут, от, де було пробито, тут класно почистилось, а тут, бачите, все пішло вже. Що пробувати з двох сторін, да, все. З лимоном лайфхак краще. А я так зраділа, думаю, це простіше. О, віддираю. Спробую наступного разу з двох боків розбити. Ой, як страшно, ой, як страшно. Ой! Блін, це пчела чи оса?
<laughs> Сядь! Ой, <laughs> бляха-муха, та що ж такое-то? Це пчела, це не оса. Так, і що тепер? <laughs> І що тепер? Іди в стакан. Іди в стакан. <laughs> Та блін. Ну як? Попалася? Все, тепер я її винесу на балкончик і випущу. Полетіла! Ой. Почала собі каву робити. Роблю еспресо і додаю холодної води потім. Так, нормально. Ох, який приємний звук. Гроші прийшли. Треба перевірити. Додаю холодної води, і в мене виходить така, як фільтр кава. Коротше, ну, смачно, на смак мені подобається. Не водяниста, така нормальна, класна. Коротше. Монтую зараз цей влог. І окуляри, які я поміряла найперші, мені більше сподобались, чим ті, які я купила. От у вас теж така проблема є, коли ти дивишся на себе там в ті дзеркала, ти ж дивишся через окуляри, а не так на себе. А воно темно, ну і не так якось сприймаєш себе по-іншому. Мені дуже важко. Я потім, я навіть там себе знімала на телефон, так, на відео, всі модельки, і потім передивлялася.
Ще одні такі.
Зараз знімаю себе, щоб подивитися, бо...
І обрала все ж таки ті. А зараз на влозі дивлюсь, блін, перші вдягнула ідеально. А ці вже мені якісь завеликі. Вони, звісно, дуже зручні, то що ти, ну, воно настільки захищає око класно. От коли, наприклад, на пляж, я розумію, що я, ну, в них прям захищена максимально. Ти не жмуришся, сонечку треба окуляри такі, щоб ти спокійно міг відкрити очі. А вам які більше сподобались? Напишіть мені. Бо я сьогодні поїду все ж таки, я думаю, туди, і я знайду їх і куплю ще. Вони по шістсот гривень. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь. На TikTok мій теж підпишіться вже нарешті.